Коротеньку трансляцію з міста Херсона в день другої річниці його звільнення. Трошки покажемо вам, як виглядає зараз центр міста, наскільки це можливо. Ну і поговоримо про те, як Херсон зустрічає другу річницю. Можливо, поговоримо з херсонцями. Зараз покажу, як виглядає площа Свободи. Це те саме місце, яке 2 роки тому облетіло весь світ, відеокадри звідси. Як херсонці зустрічали Збройні сили. Другий рік поспіль тут встановлені прапори саме тих бригад, які брали участь у звільненні. Це і 79-й прикордонний загін, і 129-та бригада, 124-та бригада, тоді ще територіальна оборона, зараз морської піхоти, Нацполіція, ну і всі інші, дуже-дуже багато прапорів, тут і морпіхи і так далі. Очевидно, що сьогодні ніяких святкувань особливих не буде, тим паче публічних, через безпекову ситуацію, бо росіяни продовжують обстрілювати місто і, в принципі, є небезпека ударів і дронами, і скидів, і так далі. Ми зараз знаходимося, у нас з собою, в принципі, є прилад, який бачить дрони. Поки що над центром міста більш-менш, ми так розуміємо, небо вільне. Ну і, в принципі, людей зараз небагато. Люди кажуть, що, ну, опасаються за свою безпеку, тому і намагаються не приходити в центр. Але поступово люди підходять, фотографуються, приїжджають військові, фотографуються, всі згадують, як це було 2 роки тому. Бачите, і херсонці ходять, це наша підписниця з Twitter. В принципі, бачите, да, така ситуація. Тут вже колишній пам'ятник Леніну перетворився знову на меморіал. Вже другий рік сюди клеять фотографії загиблих хлопців. Тут і ті, хто загинули в 2014 році, я бачу обличчя, так і ті, хто загинули вже під час повномасштабного вторгнення. Ну і плюс в цьому році, бачите, херсонці почали встановлювати прапорці в пам'ять загиблих своїх друзів, рідних, ну, по типу таких, як в Києві на Майдані Незалежності. Ще буквально місяць тому я тут був, може, трошки більше місяця, бачив, що прапорців було небагато, зараз їх, на жаль, все більше і більше. Ну, люди таким чином згадують своїх друзів, рідних. Ну і В принципі, що можна сказати? Настрій в Херсоні, я б не сказав, що надто святковий. Я б більше сказав, що він такий, ну, напружена ситуація, бо минулого року, якщо ви пам'ятаєте, місто сильно обстрілювали під час, ну, в день святкування, дуже обстріляли університетську вулицю дуже сильно. Тому і сьогодні очікують, що росіяни будуть створювати якісь певні провокації. В місті, в принципі, відбувається звичайне життя, їздить комунальний транспорт, тролейбуси. Ну, на Ушакова їх немає вже давно, бо провода обірвані, тут не ходить жоден транспорт. А так на районах, в принципі, я сьогодні побачив, їздили і тролейбуси, маршрутки. Комунальники прибирають сміття. От просто зараз можемо побачити трошки далі комунальники прибирають листя. Ну, життя триває, життя триває, не дивлячись ні на що. З людьми поспілкуватися, я не знаю наскільки, ну, хлопець, можливо, спробуємо пройтися і поспілкуватися. Ага, це Євген. Побачив нас, мабуть, і вирішив зупинитися. Ну, потрошки люди підходять, зараз підемо, можливо, поговоримо там з людьми. Потрошку збираються люди. Ми бачили, ми прийшли сюди на площу, ще нікого не було. Поступово, поступово люди підходять, фотографуються, згадують, мабуть, як це було 2 роки тому. Багато хто вчора мені казав, позавчора, там я з людьми спілкувався в Херсоні, з херсонцями. Багато хто каже, що для них це, ну, такий один з ну, навіть не знаю, як це сказати, з днів, який запам'ятався, мабуть, на все життя. Ну, мабуть, для багатьох херсонців. Тут, в принципі, зараз, люди поїхали. Особливо і нема з ким поговорити. Ну, в принципі, місто не дуже багатолюдне, як і зазвичай, люди намагаються переміщуватися більш в безпечних районах міста. Тут, бачите, хто давно не був в Херсоні, готель «Оптіма». У нього ще рік тому майже прилетіло з боку Олешок і розбило стіну.
Ну, колишній готель, він зараз не працює. Ну і таке все місто, в принципі, колишній кінотеатр «Україна», теж там побиті вікна, заколочені, де можна фанерою. Ось піщить, ну це не цукорок піщить. Ну, таке зрадне місто, люди йдуть своїми справами, згадують, мабуть, все одно, проходячи крізь площадь, згадують, як це було рік, 2 роки, вибачте, тому. А от зараз підійдемо, можливо, з кимось і поспілкуємося. Ситуація в місті непроста, в місті залишається доволі багато, там, по різним оцінкам 60 або 80 тисяч населення. Всі прибережні райони – це взагалі райони, куди доступ зараз унеможливлений, потрапити туди зараз нереально, ні журналістам, та й місцевим мешканцям не бажано взагалі там з'являтися. Але люди живуть, я вже повторював, люди збираються зранку на роботу, йдуть, працюють, повертаються ввечері додому в свої квартири. І життя, в принципі, триває. Ну, тут, в принципі, під'їжджають різні люди, поки що показують, що не хочуть спілкуватися особливо, тому що, мабуть, це якісь люди, які не хочуть, щоб їх побачили. Можливо, дружина не сказала, що поїхали в Херсон. Ну і от така ситуація. Платани, які для мене особисто рік тому стали символом звільнення Херсона. Я коли приїхав 2 роки тому, 13 листопада, то здивувався, що платани були всі з листям. Так само і зараз вони з таким зелено-жовтим листям. Такий, ну, для кожного свій символ, для мене це символ саме ці платани. В принципі, я думаю, що, можливо, ми сьогодні ще включимось, щось розповімо цікаве, але от, ну, ви побачили, як виглядає площа. Небагатолюдна, на щастя, скоріш за все, бо скупчення людей викликало б у росіян, ну, скажімо, негативні емоції, вони могли би помститися. Вчора їздили по місту, фіксували на свій прибор цей цукорок багато дронів, і мавіки літали, і FPV літали над містом. То росіяни і розвідують, і скидають, і це триває постійно. Тому треба бути уважним і не наражати себе зайвий раз на небезпеку. Покажемо ще раз таку панораму нашої площі Свободи.
Так, вибачте, платани, за які я казав. В принципі, мабуть, на цьому і все. Можливо, з кимось з людей поспілкуємось, слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на нас і в Ютубі, і в інших соцмережах. Тут в описі цього відео буде посилання. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Якщо вам подобається те, що ми робимо, донатьте, підтримуйте нас, ставайте членами нашої спільноти. Будемо сподіватися, що вам подобається те, що ми робимо.